Богдан Лепкий. Мотря. Том другий. Очі. Кочубей не любив дивитися в очі. Тими вузькими і трохи скісними очима він усе блукав по боках, ніби щось згубив і не міг знайти. Нині прямо втікав перед поглядом гетьманським. Гетьманові пронизливі зіниці зазирали йому в душу, як сповідник затаєних гріхів. Кочубей виправдовувався, спихав цілу вину на людей, котрі тільки того й пильнують, щоб обезславити його і його хату. Чого то не говорять люди про Кочубеїв? Бідна, Хве... Бідна Любов Хведорівна стала чорніша від землі, постарілася і знемощила. Кажучи це, зітхав і кашляв. Гетьман, гетьман з жалем і погордою дивився на свого колишнього товариша. Жалував того Кочубея, що міг бути, і погорджував тим, що був. Що тепер згорблений сидів за столом поміж апостолом і Орликом. Ми, Василю Леонтійовичу, залюбки нарікаємо, за людей забуваючи, що й самі ми не ангели, а люди. Що тії люди говорять і що вони говоритимуть, це їх діло, не наше. Кожний не тільки за вчинки свої, але й за слова здасть колись справу на страшному, на страшному суді. Кочубей втулився у фотель і зробився малий, маленький. Не любив, коли йому пригадували про суд. Не на балачку запросив я вашій милості до себе, казав гетьман. А щоб довести до пуття дуже складне і важне для мене, а гадаю, що й для тебе, Василю Леонтійовичу, всім нам відоме діло. Я добре передумав його і по пунктам списав його на папері. Будь ласка, Пилипе, звернувся до Орлика, прочитай це письмо. Орлик прочитав довірочне зобов'язання Кочубея прийняти свою доньку Мотрю під батьківську опіку, виразно, батьківську, щоб її не діялося ні тепер, ні в близькій будучності ніяка кривда. Батько прощає її поневільну вину, що не пішла в монастир, куди її хотіла запроторити. Кочубей скривився. Гетьман з притиском повторив – запроторити. Ані ма, і ані мати, ані батько не будуть її з того приводу ні словом, ні ділом карати. Як панночки такого роду й характеру пристало, вона дістане свою власну прислугу, своє окреме мешкання, і з батьківської казни будуть річні кошти на її конечні витрати.
Ані батько, ні мати не будуть силувати Мотрю віддаватися за нелюбого чоловіка, а віддасться вона за того, котрого полюбить і котрому по совісті своїй заприсягне вірність і послушенство малженське. Що так воно станеться, на те Василь Леонтійович Кочубей дає при свідках своє чесне слово і кладу на цій добровольній угоді свій особистий підпис. Гетьман боявся, що Кочубей без замітів згоди на таку розв'язку діла не дасть. Але на диво він припіднявся, взяв перо і, прижмурюючи ліве око, поклав своє повне ім'я і прізвище і всі свої титули. Ця покірливість до якоїсь міри зворушила гетьмана. «Спасибі тобі, — сказав, — і прости, що я таку форму придумав. Нехай воно тобі буде доказом, як я люблю доньку твою Мотрю, і як турбуюся нею, хоч у мене всіляких турбот більше, ніж на голові волосся. Який же двір ти призначив для неї?» Кочубей назвав. Коли Мотря може переїхати туди? Хоч би й зараз. Гарно, але... Тут гетьман припіднявся з місця. Але Любов Хведорівну ти загнуздай на силу. При свідках кажу тобі, що довше я її коверзування не стерплю. Увірвався мій терпець, Василю. І якщо Любов Хведорівна і дальше захоче копати ями піді мною, так тоді я не тільки в обороні власній, але також обороняючи поваги й гідності гетьманської, поступлю з нею як з людиною злою і злочинною. Кочубей мовчки прийняв до відома погрозу. А тепер дякую вам, панове, і числю ваше мужеське і лицарське слово та на дискрецію милостей ваших. Подав руку усім трьом і відпровадив до дверей. Скінчилося, сказав, вернувши в кабінет, сів у фотель і задивився у простір. Мовчки дивилися на нього здивовані портрети предків. Здалеку дзвонили дзвінки від'їжджаючих до Батурина саней.